І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Рут два на шістдесят Т П Lewandowskiego, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну що. Мастодонт, польський мастодонт, так, виглядає просто так загрозливо, виглядає шикарно. Е, в цьому бачимо е, камуфляжі, так. Ну і бачимо, що проти нас будуть теж мастодонти, але інших націй е, битися. Тому я думаю, що будуть у нас дуельні дуелі між е, суперважковаговиками, так. І я думаю, що непоганий ще й демідж, та й по ворогам непогано ми повинні пройтися. Тому що у нас по гарматі бачимо, що е, заряджені зараз у нас бронебійні снаряди, у нас двісті п'ятдесят міліметрів пробиття, небагато, ну, в принципі, нормально, але сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Перезарядка така ще, таке ще собі задоволення, але якщо, я ж кажу, е, вибрати чудову позицію, то ми можемо за рахунок навіть не то, що перезарядка там е, швидка чи не швидка, а за рахунок того, що у нас альфа дуже чудова. Так, бачимо, ззаді там братішка прилаштувався на Е сімдесят п'ять, <laughs> прикривається нашим броніщем. Бачимо, ось про що я казав, що мастодонт вже німецький, Маус, Маусяка пре, займає там теж імбо, начебто імбо позішн, ну і він по нам буде тут пострілювати, я вам скажу. Тому нам треба тепер звертати увагу і на нього, і на оцих, на Е сімдесят п'ять суперників, і на Т десять. Т десять теж незрозуміло, але він там никається за броніщем Е сімдесят п'ять, так, Е сімдесят п'ять, в свою чергу, танкує бортом, але якщо підловити Т десять, то ми його пробиваємо і надсилаємо його до гаражу. Так, а цей братіш, що ззаді там притерся, наш уже Е сімдесят п'ять, бачимо, він там нормально вже нахлопушився, <laughs> не вийшов у нього такий фінт. Він хотів просто скористатися нашим броніщем, в нього щось, щось не виходить. Не так він трішки став. А ми танкуємо і танкуємо, тисячу дев'ятсот з копійками натанкував, дві тисячі шістсот, дві тисячі триста шістдесят два вже настріляв. Потихеньку, нам нема куди поспішати, суперваговики, вони не поспішають.
в нашій грі, так, в World of Tanks, <laughs> тому що якщо поспішати, то е, ну, дуже сильно, е, навіть таких важковаговиків, дуже сильно їх нахлопушують. Так, Маус вже не хоче з нами дуельної дуелі, бачимо. Він там зовсім приникався, принишк. Так, є сімдесят п'ять суперників теж принишк, не хоче сильно вилазити, він бачить, що на нього е, всі прицілюються. І теж не хоче бути жорстоко нахлопушеним. Так, тут бачите, пробиваємо без проблем. Але вилітає шкода від постріла е, не, не досить чудова. Не сімсот п'ятдесят, а ну почекайте, а скільки тут шкода від пострілу? А, теж сімсот п'ятдесят у камуля. Ну, чудово, я знаю, що коли ще камуля, верніше, осколочно-фугасні були чудові такі, так, із пробиттям, то тут, дивіться, дев'ятсот п'ятдесят увалив, тут у нас калібр е, дуже такий крутезний. Увалив, і перезарядка швидка, <laughs> отримуєш масу задоволення. Але все помінялося. Ну і помінялося десь в плюсі, десь в мінусі, так скажемо, десь поліпшився від е, цих змін е, настрій, а десь, а десь е, навпаки погіршився. Ну, таке буває. Так, що у нас далі по бою? У нас центр зовсім наших там немає по центру. Там по центру бачимо Лорка сорок Т. Конвой там стояв, там, напевно, ще хтось стоїть по-любому із СТ-шок. А в цей момент бачимо така битва е, по першій лінії, там рипнулися суперники вперед і були жорстоко нахлопушені, там зустріли наші братіші їх. Так. А у нас тут що? Ну, у нас тут ми бачили, е, Маус вже принишк повністю. Миша така принишкла. Е, Є сімдесят п'ять ми поки що пробити не можемо. Я б фугасика б зарядив, да просто критував би. Так, ще є в нас там два фугасика. Пару разів прихлопушить його, так? Так, Є сімдесят п'ять, наш все ж таки ще поки що живий, ну, за рахунок нашого героя. Ну, нам, напевно, треба змінювати позішн, тому що, ну, ну поки що, ну, ніяк. Тут така у нас перепалка. Поки що стоїть. О, пробиває братіш. Чудово. Пробиває братіш. Наш маусяка там стоїть, теж прикриває, щоб ніхто не заїхав. Зліва. Е, ззаді лісовий дух прикриває. Чудово. І нас тут, в принципі, армадіще така, що ми могли б... А, ні, вже, ми, вже, напевно, ми не поїдемо вперед, бо бачимо, що у них теж непогана армадіще тут стоїть е, біля води.
По центру там іще між домами стоїть Т п'ятдесят сім Heavy. Ну я не розумію, ну, на такому танку приїхати битися з е, броніщами. Якісь нюанси. А, там Маус все приїхав, і ми його, ми його знешкоджуємо. Чи хто його там? А, його ніхто, його ще поки що не знешкоджили, це я помилився. <laughs> Мені здалося, що знешкодив. Фугасики все-таки зарядив. Ану. Ану, в борт. Ні, ні, все-таки. Бачить, що е, не варіант фугасами, так? Треба якось все ж таки скіліще вмикати, але е, бачимо, що ну, таке вже скіліще на такому калібрі дуже важко вмикнути. Так, тут в цей момент бачимо з центру проходять, проходить тяж уже. Рена... Ренегат, так? Проходить ренегат, і вони вже хочуть нас в облогу взяти, чи що, я не зрозумів. Там, там якщо ще братіші підтягнуться, то нам буде вже не переливки. Наш герой вже міняє position. Бачимо попереду Хорі, якого ми повинні пробивати наскрізь. Що і робить наш герой. Вже настріляв п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять, <laughs> це вже майже шість тисяч. Так, ще півбоя у нас не пройшло. І три тисячі натанкував, чудово. Так, нам треба розібратися з Хорі, щоб нам не було там перешкод. Ні, ну рівно це, е, Ренегат, він там, я бачу, що нічого, в принципі, і не зробить. Він просто підсвічує, але ж кому він підсвічує, немає е, артилерії. В цьому бою артилерія, в принципі, теж для артилерії Клондайк. А, знешкоджують, так, він підсвічував там петеху, що нас ззаді прикривали, і в цей момент знешкодили, так? Наші звертають на це увагу, бачимо два тяжі. Поїхали вже. Там Калібан і ще якісь поїхали вже е- подивитися, що там відбувається. Щоб їх тільки, от як вони подивилися, щоб їх не нахлопушили, моя така думка, так. А Хорі не світиться. Опа, засвітився, все чудо. А, він там на імбо позішн за імбо камешек. За імбо камешек заникався. І за будинок. Дуже обережно грають. шість три не в нашу користь, до речі. Це вже не чудово. Ну, поки що таке стояло затища. Оце був, оце було чудово. От чекав, коли Хорі зробить постріл, так? Розуміючи, що він буде із того кустика е, стріляти. І в цей момент ви, постріл і забирає Хорі. А це було чудово. За це вподобайки повинні зразу посипатися. Так, дивимося, що все ж таки вирішили такий маневр зробити. Там лорка ще під'їхала, знешкоджують нашого одного тяжа. Так, нападають на іншого тяжа. В цей момент ми забираємо Хевіка. І вже повертаємося, будемо цих нагліцов вибивати. Нам головне зараз перезарядитися. Так, поки вони на нас не звертають увагу. Чудово. І зараз лорку добрати. М- можна вже понагліти, мені здається, і лорку добрати. Все, там наші братіші її добрали. Їхній маневр не вдався. Так, по центру бачимо Маус тепер в них. Це той Маус, що в нього там Х П зовсім не було. Так, його все-таки добивають. Тепер по центру залишається конвой, і десь там уже справа по воді є сімдесят п'ять, і, напевно, ще якась ПТХ стоїть на А шість сім квадратах, так? По-любому якась ПТХ стоїть. Мені здається, що Фош, тому що він не світився ще ні разу в цьому бою. Все, можемо понагліти, поїхати вперед, все ж таки є броніще, у Мауса є броніще. Можемо навіть не вперед, а поїхати забрати центр. Конвоя там забрати, правда? У нас вже шість з половиною тисяч настріляно, п'ять тисяч натанковано. <laughs> Ну, це вже йде до рекордів по демеджу та по танкуванню. Бачили, у нас така пошкрябана зверху на башті, ти танканув, напевно, так? Нема, нема ж пробиття. Отвору немає, <laughs> значить, значить танканув, так. Цей Е сімдесят п'ять теж, напевно, дуже багато натанкував, тому що наш герой по ньому багато стріляв, а альфа тут чудова. Тому треба йому за це віддячити і надіслати його до гаражу. Так. Він розуміє, так, буде у нас дуель на дуель, так. Він не розуміє, що на нього виїжджає шістдесят Т П, <laughs> ми йому вліплюємо сімсот сімдесят сім. Братіш допомагає, конвой там стріляє, я так розумію, з центра. Так. І мені здається, все-таки, що е, ось по А-лінії там десь вже, ну, на А сім, напевне, стоїть, і все ж таки у них якась П Т. Та ПТХ, яка не світилась, це... А, не світилась наш спорт, все. Це я, я напевне, все-таки правий. Ну, поїхали тоді доберемо конвоя, Маус поїхав. Часу залишається ду-, дуже мало, треба вже нашим братішам об'єднуватися в кулак по першій та другій лінії та їхати забирати все, що там залишилось, тому що часу дуже-дуже мало. Ми нещодавно бачили ще на одному мастодонті на ОІ, так, <laughs> на, на, е, теж мастодонті свого рівня, е, теж на цій карті бачили бій, він просто за своєї швидкості не встиг поїхати і захопили базу. Не хотілося б теж, ну тут ніхто не поїде захопити базу, ну просто можемо не встигнути всіх перестріляти. Все ж таки я був правий, Фош справа стріляє.
Нам, ми добираємо цей момент конвой. Повертаємося на Фоша, напевно. Треба дуже швидко зараз реагувати. Три хвилини рівно залишається до завершення бою. І тим паче, що вже бачимо, де хто знаходиться. А зараз і команда дуже невпевнено грає. Ну, треба швидко. Go, go, go! Чотири бори і знищено. Треба вже вмикати режим, безстрашний режим, так? І їхати просто в лоб. Я думаю, там Фоша можемо розбити в хламіще. Якщо він зараз сам не приїде. Не, не об'єднуються, бачимо, там наш Фош сто п'ятдесят п'ять теж боїться вперед поїхати, тому що його, напевно, можуть нахлопушити. Маус, там наш шотний Ісу, він без бронювання. І вже закінчується час. Ай-яй-яй. Вболіваю до останнього моменту бою. Ось Фош. Все, розбиваємо його. Розбиваємо в хламіще. Там ще братіші допомогли, двадцять хп залишилось. Знову ж ми танкуємо, да? шість тисяч з копійками вже, вісім сімсот демеджа, шість тисяч сто двадцять там натанковано, ще й за постанову на гуслю сімсот сорок. А не, не постанову, напевне, що за розвідданими. Вперед, всі вперед. Ну, хвилина залишається, ми просто не встигаємо. Або всі на захоплення бази. <laughs> От щоб Ісу зараз попер, ну Ісу стоїть, бачите. Ісу стоїть, Маус повільний, дуже невчасно. Дуже довго братіші по першій лінії, треба було трішки, хоч на хвилину раніше треба було поїхати. Давай, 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 давай. Базу вже не встигнуть захопити, ніхто не поїхав, Ісус стоїть. Ну. Оце було б зараз епічно, якби на останніх секундах е, перемога. Там два шотних стоять. Ну, просто об'єднайтесь, поїдьте, просто. Не боячись, поїдьте, роз-, розваліть їх. <laughs> До останнього напружений момент. Ну, щось навіть і не стріляють по ним. Так, а тут, а тут фуловий Т сто три стоїть. Ну, у нас не вистачить, може він, може, може в нього башня відірветься, так, від нашого пострілу. Останні секунди. І там теж ПТХ не знешкодили. Ну, вогонь. Не відірвалася. <laughs> Ну, ось такий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.